Вітаю вас на просторах українськомовного YouTube. Зараз я трішечки підрозібрав 2М112 сверлильний верстат. Поки що я туди не лізу, зараз я займаюся підшипниками, пінолькою. Так, по-перше, хочу вам, хто може, хоче прикупити спочатку підшипники, потім розбирати, вам розкажу, які йдуть розміри, які підшипники. По-друге, у мене є певний тут, як дядько Максим каже, ганж, ганж. <laughs> Ось цим якийсь є певний ганж. У мене логіка просто розриває голову і не можу зрозуміти. Я привик, щоб мені було все зрозуміло. Тут щось я не можу зрозуміти. Дивіться, якщо ми беремо NS12, тут знаходиться радіально-упорний підшипник, тут радіальний підшипник, і на цій шліцевій втулці, яка цей шків, на який сидить, там два радіальних підшипника. Зрозуміло, радіально, радіально-упорний. Тут мені не зрозуміло. Спочатку йдуть два підшипника, між ними дистанційні кілечка. Ці підшипники 104. Далі у нас йдуть 203 підшипники вже поверху пінольки. 104, два штуки, 203. Вони йдуть просто радіальні підшипники. Радіальні. Після оцього ось вузла на шліцах їздить шліцева втулка, на котрій стоїть уже шків. Один прикол, що тут стоять два радіально упорних підшипника. Радіально упорних два. Тут радіальні. В чому логіка? Дивіться, такі думки, так? Ми коли приопускаємо піноль, іде нагрузка в цей упорна. Нагрузка йде на детальку. Коли ми сверлимо, ми нагружаємо це все. Здавалось би, логічно сюди поставити упорні, радіально упорні, либо ще якісь бісові упорні підшипники, щоб вони витримували нагрузку при нажиманню. Тут можна просто радіалка і там радіалка. Нащо там радіально упорні? Там ця втулка шліцева, вона скользить по пінольці. Тобто, коли я приопускаю шпіндель, то він просто по шліцам скользить по тій втулці. На нього нагрузка опорна взагалі відсутня. Радіалка так, там стоїть шківок, який нахиляє.
Ой, в мене голова кипить. Щось нелогічно і все. <laughs> Ну, повинно ж бути логічно, там ж проєктували, ну, розумні голови. <laughs> А виходить така якась єрунда. Так, ідемо по підшипниках. Тут розібралися 104, 203. Далі йдуть 205, два штуки, це на втулці. І це вже на колоні припіднімає бабку 114 підшипник. Цей підшипник я не стану заміняти, мені його достатньо, я його перемив, перечистив, від нього задача проста, щоб допомогти мені, бо щоб було легше припіднімати. Тобто я кручу барашек і бабку піднімаю, опускаю цей підшипник. Він у гарнесенькому стані, я його повністю перемив, видув з нього всю гадость, бо там, бачите, він трошки, оце вінець тут закритого плана, там внутрі пустотілка в цьому вінцю. Я його все хорошенько перемив розчинником і повидував все повністю з нього компресором. Підсмастив. Ось. Підзмащував я ось такою мазюкою. Вона, бачите, жовтенького кольору, такого помаранчевого. І пахне персиком. Тобто не пахне якоюсь гадостю всякі ці <laughs> солідоли, так? А пахне персиком. Зручно, приємно, чисто, нема чорного нічого, не запачканий весь. Так що, не знаю, рекомендація, не рекомендація, ну, придивіться, може комусь цікаво, приємно з ним працювати. Мені подобається. Ото підсмастив і буду збирати. Тобто, ці підшипники всі на заміну. Там я не знаю, може просто поставлю туди обичні радіалки, якщо в магазині. Якщо будуть в магазині радіально-опорні, ну не знаю, ну поставлю радіально-опорні, якщо там ціна, в принципі, у них там плюс-мінус. Таке. Поставлю. Ну, понятно, що я дорогі брати не буду. Радіально-опорні, нема сенсу. Ну, я не бачу, по крайній мірі. Так, он підшипники понабирав, буду, ото все буду міняти. Так що, отакий ганж, я не розумію, як воно тут повинно працювати, чому тут так, і нащо тут тоді це контрагай, ну, коротше, таке. <laughs> Ось. Так що, поділився я розмірами, вставочки попробую зробити, вставочки. Так що, процес іде, сверлилкою займаюся. Всім гарного настрою і тихої ночі.